Не встигли ще маленькі мешканці житломасиву «Інгулець» нарадітися подарункам від Святого Миколая, а новорічна казка знову покликала хлопців і дівчат у захоплюючу подорож. І першими до себе у гості запросили дітей Дід Мороз та Снігуронька на відкриття головної ялинки мікрорайону. До свята приєдналися і лісові звірі, Снігова королева. Бажаючих похороводити навколо ялинки та поспівати новорічних пісень зібралося стільки, що яблуку ніде було впасти.
У меня новогоднее настроение. Я хочу, чтобы в новом году было всегда счастье, никогда не грустили люди, чтобы всегда везло всем в семьях.
Настроение хорошее, ожидаю снега в первую очередь.
Елка нравится?
Нравится, классная елка.
Будешь сюда приходить?
Конечно, буду. Всегда буду приходить.
Мы пришли со второй школы, ожидаем больше, больше хорошего настроения, хороших знакомств новых, хорошего потанцевать, поиграть.
Очень интересно тут. Песни, хороводы, красивая елка.
Дива для дітей створюють дорослі. На житломасиві «Інгулець» таким добрим чарівником для місцевих хлопців і дівчат став Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат. Керівництво і профком підприємства подбали про те, щоб у ялинковому містечку встановили лісову красуню.
Скоро Новый год. Чтобы этот праздник еще больше чувствовался, мы в своем жилмассиве открываем очень прекрасную, нарядную и новую елку. Впервые мы ставим очень большую красивую елку, которая искусственно сделана. Мы себя считаем социально ответственным предприятием. Мы себя позиционируем как предприятие, которое заботится не только о жизни и здоровье, а и об экологии окружающей среды. Так, как у нас по нашим принципам вертикально интегрированной группы предприятий «Метинвест».
На відкриття головної ялинки на Інгулець приїхав і голова району Євген Рижков. Оглянула ялинкове містечко і міська комісія. 2011 рік мешканцям житломасиву запам'ятається новими проектами, цікавими ідеями та приємними подіями. І все це завдяки Інгулецькому комбінату.
Открыт прекрасный парк активного отдыха на жилмассиве «Ингулец». Сделаны новые социальные программы как на территории жилмассива, так и на территории нашего комбината.
Ялинкове містечко на житломасиві «Інгулець» відкрилося. На новорічні і різдвяні свята тут побувають практично всі мешканці мікрорайону. Сфотографуються біля ялинки та загадають новорічне бажання.